Коліном треба збити те. Головою впертись. Підсядь нижче. Чолом контроль. Не давати. Головою впрись. Пробуй бабочку. Нагрузи.
Учасник
Якщо вийде, роби бабочку. Продьоргай трошки. Добре, працюй руками, працюй, не застоюй. Тримати захват свій. Тримати захват свій. Не дати, не дати, не дати. Пробуй своє зробити бабочку. Бери захват краще, ліву ручку витягни звідти, попробуй, головою вприся. Пробуй виталкувати. Забирати ножку, забирати ножку лівою рукою. Лівою, лівою.
Попереджено синій бал червоним.
За дуже швидко рефері ти дав. Якби дві працюють стойки, ні? Закручуйся, закручуйся. І ще, ще, ще. Давай, давай, пішла туди вниз. Іди вниз, іди вниз. Закрити гард. Не дати, не дати, не дати, не дати. На неї треба вийти. Пробуй, пробуй, пробуй. Тепер під неї підходиш. Під неї треба підкрутитись. Свіпани, встав колінко праве. Праве колінко глубже встав. Забирай, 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 давай.
Перемогу здобув боєць в червоному.
Сиди там. Не давати ручку. Черепашку піди і пробуй до ножки достати. Шукати, шукати, Софія, шукати. Час ще є. Під нею, під нею, під ножки піди. Вот нога близько. Креветка, креветка, креветка. Більше креветки. Не давай ручку. Креветка до ножки.
Не давай ручку.
Победа червоний бал синій.
Креветку більше.
На другий килим запрошується Вікторія Ісаєва, Марія Голованова.
Уходиш вниз. Уходиш вниз, вниз, вниз.
За ними готується Семко Лев, Лободін Даніїл.
Вниз уходиш. Вниз черепаху! Черепаху! Черепаху!
В даному поєдинку перемогу здобуває боєць червоного Астахова Тетяна.